Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Хочу зараз дати відповідь на запитання до одного з моїх відео, яке звучить так. Якщо можете, то опишіть це, про що кажете, у більш конкретизованій формі. Які правила поводження з пестицидами, поливом, добривами, відсотком розорених земель, ноутіл, так далі, бо відверто надто узагальнений прогноз. Дивіться, пані та панове, я нікому не зобов'язаний сьогодні витирати носа. У кожного та ситуація, яку він має. Я маю більше як 20-річний досвід поводження з ґрунтами, в тому числі в умовах відсутності опадів. Рослина не росте без води, але вона може рости в оструктуреному ґрунті без опадів і без поливу, коли оструктурений ґрунт генерує ґрунтові роси. Значить, якщо хочете мати більше інформації, переходьте на мій YouTube-канал і дивіться відео. Знання не даються, знання здобуваються. Тепер стосовно ситуації, яка склалася на півдні України, на сході України, і яка щорічно просувається все далі вглиб України. Там, де на сьогоднішній день просто згоріло. Я не знаю, як діяти вам, у кожного з вас конкретна ситуація. Але потрібно перш за все збагнути, перш за все, що все, що ви на сьогоднішній день маєте, це не якась кара Божа чи природня. Ні. Це ситуація, до якої ви прийшли свідомо чи несвідомо, як наслідок ваших дій в попередні роки. І друге, дуже важливо також, що будь-яка критична ситуація, яка, наскільки б вона критична не була, вона дається для того, щоб ми змінювалися. Вона спонукає нас до пошуку інших варіантів, інших, тих, які ми не використовували в минулому. Тому що ситуація змінилася, і на сьогоднішній день ця ситуація потребує інших рішень. Ті рішення, які були вчора і позавчора, на сьогоднішній день не працюють.
І на сьогоднішній день природа просто виправляє цю ситуацію так кардинально, тому що вона давала знаки свої. Якщо ви пригадаєте, то ви прекрасно пригадаєте, що такі ситуації, вони повторювалися. І це не перша засуха. Але вони повторювалися раз в 15 років, потім раз в 10 років, потім раз в 5 років. Ну а тепер вони стали практично нормою для певних регіонів і просуваються далі. Значить, що робити? Що робити вам в конкретній ситуації, я не знаю. Я відразу скажу, я не консультую по конкретних ситуаціях. Мені це не цікаво вже. Я скажу, як би поступив я, як би чинив я, ну от, наприклад, в такій ситуації там для якоїсь Великої Михайлівки, чи Іванівки, чи Кодими, чи Березівки. Як би я діяв? Перш за все, я б залишив землі, які за радянських часів, за батьків і дідів не були розорані. Я б віддав би ці борги природі. Я б залишив би ці землі і не просто тако кинув їх, як вони на сьогоднішній день є розорені, а я б посіяв там багаторічні трави, ендеміки, тобто які походженням з вашого регіону. Де знайти це насіння, думайте самі. Коли поставите запитання, почнуть приходити відповіді. Іменно ендемічні багаторічні трави для того, щоб відновити там природні ландшафти, відновити там біоценози для конкретної місцевості, конкретного місця. Це перше, що я зробив би. Це дуже важливо. Усвідомлюєте ви це чи не усвідомлюєте, я просто зараз говорю про те, як би зробив я. Наступне, якщо ви десь переорали чи засипали якусь криничку, природнє джерело, я б її відкопав. Обов'язково. І не просто відкопав би це джерело, я б його облаштував би таким чином, щоб з нього можна було пити воду. І щоб з нього витікав той маленький-маленький струмочок, який раніше витікав. Це друге. Третє. Я б знайшов сорти української селекції, які заточені під якість, а не під кількість.
Саме ті сорти, які використовувалися раніше до високопродуктивних інтенсивних сортів. От знайшов би ті сорти, сіяв би їх. Землю не орав би ні в якому випадку і не рихлив би глибоко. Сіяв би після культивації, тобто задача тільки пожнивні рештки перемішати із верхнім шаром ґрунту. Не знаю, 5-7 см, тільки щоб перемішати пожнивні рештки, чи якщо у вас не було жнив, то просто поверхнева культивація, посів того насіння, про яке я сказав. Отримуємо сходи, наприклад, якщо це ячмінь і пшениця, я б сіяв би ячмінь і пшеницю обов'язково. Зараз скажу про ячмінь і пшеницю. І по шильцю, шильце, це, як правило, десь 95% сходів, 10 літрів яросу з дотриманням технології приготування бакової суміші. Весною по мерзлоталому 50-100 кг, не більше селітри. Якщо немає грошей, значить не заморочуватися, нічого не вносити. По відновленню вегетації. Відновлення вегетації – це тоді, коли оприскувачем можна йти в поле, щоб він не рвав колію. Ще 7 літрів яросу по відновленню вегетації, ну, звичайно, по землі все це лягатиме і на землю. Слідкуємо за станом. Якщо багато бур'янів, ну видно, що вони починають там, ви бачите, що їх багато. В цьому випадку бакова суміш гербіцидів і 2 літри яросу в баковій суміші з дотриманням технології приготування бакової суміші. І дивимося, слідкуємо далі. Якщо буде потреба, Вносити, працювати фунгіцидами. Найпростішим якимсь гербіцидом, найпростішим. Але простий мається на увазі. Це якісний, але дешевий. Тобто виробник має бути той, який гарантує якість. Не Микола, Вася чи Кирило, які вам десь щось привезли. А хороший, якісний фунгіцид, але однокомпонентний. Якщо ж потреби не буде його вносити, то не вносити. І от з такою технологією ви будете з прибутком. Або точніше сказати, ця технологія може дати дуже хороший результат. Тому що при такому підході зерно має бути товарним, якісним зерном. Але потрібно пам'ятати, що при одному рецепті і навіть при одних інгредієнтах борщ у кожної господині буде свій. Тому ваша участь в цьому, в цій системі, в цих діях, про які я сказав, дуже важлива. Дуже. І потрібно брати відповідальність на себе. Отак я вчинив би. Як вам діяти? Вибір за кожним чи за кожною з вас. І відповідальність беріть на себе. Тому що ситуація, яка на сьогоднішній день на полях, тут не погоду треба винити. Тут потрібно брати відповідальність на себе. Тому що всі попередні роки, я можу сказати про 20 останніх, 20-25 останніх років, ви експлуатували землю. Ви просто з неї брали і ви їй нічого не давали. Хімічні добрива не в счет. Це більше шкоди, ніж результату. Отака ситуація. Я її бачу так. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.